Thank you. Неможливо описати словами звучання гірської тиші або чистоту альпійського повітря. Саме для турботи про здоров'я наших близьких створений очищувач повітря Альпи. Цей очищувач оснащений п'ятишаровим фільтром великого розміру. Префільтр це фільтр попереднього очищення. Він видаляє волосся, пил та інші забрудники великого розміру. Його можна зняти і помити водою. Хепа фільтр очищує повітря на 99 і дев'яносто сім сотих від частопилу, пилку та інших алергенів розміром 0,3 мікрометрів, та нейлон меш фільтр, який захищає ГЕПЕ-фільтр. Антибактерія Печар є антибактеріальним та очищує повітря від вірусів, бактерій, плісняви та інших мікроорганізмів, а також збільшує термін експлуатації хепафільтру. Activated Carbon – це шар з активованим вугіллям, який усуває тютюновий дим та шкідливі гази, наприклад, чадний, і очищує повітря від інших неприємних запахів та хімічних сполук. Очищувач повітря Альпи має три швидкості вентилятора: висока, середня або низька. Розумний прилад, керуючий свідченнями датчика забруднення, вибирає потрібну інтенсивність очищення у автоматичному режимі. Ви можете запрограмувати таймер на вимкнення на 1, 2, 4 і 8 годин, а спати вам буде комфортніше із спеціальним режимом сну сліп, який автоматично вмикається, коли в кімнаті станіє. Також присутні блокування панелі керування. Для захисту від використання дітьми ви будете впевнені у якості вашого повітря завжди. Індикатор якості повітря світиться різними кольорами. Очищувач має індикатор заміни фільтру. Забруднене повітря заходить спереду через велику рішітку, а очищене повітря виходить зверху, що дозволяє ставити прилад у кут кімнати, тим самим економлячи простір у приміщенні Альпи це надійний, зручний та ефективний очищувач повітря, який стане вашим помічником у створенні здорового клімату у вашому домі, обслуговуючи приміщення до 45 метрів квадратних. Очищувач Альпи це турбота про. Вас та ваших близьких.